Вітаємо вас, шановні глядачі, шановні вболівальники. Відкриває нову сторінку в своїй творчій історії YouTube канал Української асоціації футболу. Вперше транслюємо поєдинок юнацької дівочої команди України. Такими першопрохідцями-відкривачами цього етапу є дівчата наймолодшої збірної ю ві дабл ю ю п'ятнадцять, назвемо її так, які сьогодні стартують на турнірі розвитку у Фінляндії. Потрапляли до фінальних частин у категорії ю тринадцять, минулого року стали чемпіонками, проводить тренувальні збори нехай у декілька днів тривалістю, чи дівочого, або просто не так часто вже стежить за жіночим футболом, дізнається для себе щось нове. Зараз контратака збірної України. У штрафному майданчику м'яч, удар повз дальню стійку. Чемпіонатів є, звичайно, що нападниця Флори. Зараз така метушня у штрафному майданчику збірної України. І завершиться це ударом по воротах. Переведення, зупиняє м'яч Ревко і підключається вже Софія Куріна. Ревко знову. Намагалася вона з лівою пробити, не вдалося, але на підбиранні її партнерки удар по воротах. Стійка і на добиванні, чи буде гол? Так, відкриває рахунок збірна України, відзначається Ганна Роздоба. От, опинилась у потрібному місці. І рахунок стає один нуль. Після того, як ось ця невисока на зріст, однак різка Ганна Роздоба. А ось про суму за підсумками цього матчу в регламенті, здається, цього турніру нічого немає. Однак все одно потрібно бути дуже уважними нашим тренерам, коли рахують заміну. Ще один прохід. Тож перед нашим матчем зіграли між собою Фінляндія та Словаччина. Господарки здобули перемогу з рахунком два нуль. Ну а зараз другий м'яч забиває і збірна України. На двадцять четвертій хвилині зустрічі відзначається Юлія Куциба, гравчиня, яка на заміну вийшла.
Ось така група атаки у збірної України. Ну і, звичайно, що є центральний півзахисник. Ще один момент, удар! Нібито активно розпочавши зустріч, зараз якось знітилися. Ще один момент, може бути небезпечний удар. Тим не менше такої збірна України. Ревко наздоганяє вона м'яч і зберігає його для своєї команди. Іде подача від Куріної. Ревко. Передача під удар. І ще одна нагода створити гострий момент. Колодій. І вболівайте за всі збірні України. Підготовленими добре. Ще один момент. Удар. Приймає на себе його захисниця. Ревко на підбиранні. Простріл! Роздоба один в один, зміщується трохи в центр і сама вирішує завдати удару, можливо, на заміну протягом першого тайму. Власне, господарки змагань та Словаччина. Фінки виграли два нуль у словацької команди сьогодні в матчі першого. Вдається точну передачу виконати. І знову на випередження. Хороша комбінація, можна завдавати удару, на яку часто буває, що ставлять тренери голкіперів за воротами, аби стежити, потім розбирати дії своїх підопічних. І ще один удар, і м'яч влітає в третє у ворота збірної Естонії. шістдесят четверта хвилина стає щасливою для збірної України. Вітають усі Віталіну Бойчук, яка сама м'яч відібрала і прицільно по діагоналі трохи м'яч стоїть відносно центру воріт. Удар штрафний заробила збірна України на чужій половині поля. Іде подача, удар. Такий стандарт. Іде подача, удар. І ось тут може бути небезпечно. Хадаріна трохи запізно здалося, що вийшла з воріт страхувати своїх партнерок, але підбирання за збірною України. Лейдас. Карнаух її випереджає, йде далі сама вже у штрафному майданчику. Можна бити, удар по воротах!
Естонія з м'ячем. Однак атаку провести немає часу вже. Лунає фінальний свисток, який фіксує перемогу збірної України. Вітаємо гравчинь усіх з цією перемогою і перемикаємось, звичайно, на матч національної збірної України. Вболіваємо за наших. На все добре. Бувайте здорові. З вами був Вадим Тахтерін. До побачення, до нових зустрічей.